Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, яка подальша доля нашого провалля, яке утворилося весною 2023 року на площі Лесі України в місті Звягель? Чи є вона якоюсь архітектурною знахідкою, чи це є туристичним магнітом, достеменно поки що невідомо і ніким не доведено. Чи будуть тут будувати шкляний купол, як планувалося? Я думаю, що вже скоріше за все, що ні, так як грошей в громаді з 1 жовтня фактично не залишиться. Військове ПДФО, яке було найбільшим бюджетоутворюючим, просто забирають на потреби військовим, і це ПДФО буде використано на закупівлю снарядів та дронів. У нас фактично не залишиться ніяких грошей для того, щоб будувати якісь примарні скляні купола. Отже, у мене виникає питання, Микола Петрович, а що тут далі буде? Чи це буде далі об'єкт, який буде руйнуватися, і він знаходиться впритул до будинку, він буде обсипатися? Чи це буде об'єкт, куди будуть потрапляти сторонні особи, адже належної огорожі немає? Так і немає відповідей. Я прошу офіційних осіб, напишіть, будь ласка, що тут буде і які плани у вас на це провалля. Дякую всім за увагу.